Сьогодні оглядаємо осушувач повітря Maxton MX-20L. Ми його вже протестували. Обов'язково має бути напруга стабільна. Поставили стабілізатор, от показує напругу. Отже, про осушувач. Осушувач. Зараз вологість повітря 56%. На панельці є декілька кнопочок. Тут зараз є сильніша, дує він, може бути слабше. Є нічний режим, він досить так тихіше працює. Далі, отут, це лисичко іонізація зараз є включена, можна забрати її. Так само блокіровка є від дітей. Тут виставляєш собі вологість більшу-меншу. Зараз от є включений таймер, видно. Якщо нажати, от блимає на одну годинку включений таймер. Він після години роботи виключиться. Тут у нас є осушення повітря або авторежим. Ну і ця кнопочка — це включити-виключити його. І показує, що він під'єднаний до Wi-Fi. Можна також керувати з програмки, яка встановлена на телефоні. Осушувачем досить задоволені. Покажу причину покупки. Ось такі в нас стіни, такий грибок повилазив, сирість, це напівпідвальне приміщення, кухня. І все, от стіна полізла. Зараз ми купували, була вологість 86. Зараз ви бачите, наскільки він висушив. Ось тут є такий фільтр, його треба чистити кожних 2 тижні. І оце є бак на воду, з якої зливається на 4 літри. Ось тут вам характеристики покажу його. Задоволені покупкою, всім рекомендую.